Buongiorno, ragazzi! Uh, oh, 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 wow, ух ти! Чао! Ух ти! Ну що, я спускаюся з перевалу Муральйоне. Як я тут опинився? Можете прийти за посиланням і подивитися попередню серію. Так от, я вже спускаюся з цього перевалу і їду в сторону Лаго ді Гарда, озеро Гарда на півночі Італії. Зараз вже друга година дня, температура двадцять дев'ять градусів, тобто шикарна температура, бо я до того їхав, як ви можете бачити в попередній серії, при тридцяти восьми градусах, то було не дуже комфортно. Зараз двадцять дев'ять, здається, ідеальне. Так от, їду я в сторону того озера. Я ще не обідав, але мені і не хочеться. У мене ззаді прив'язаний намет. Тобто я планую заночувати на озері Гарда. Але м- я нічого не замовляв. І я вже стаю другий раз на ті самі граблі, бо того року я так само їздив на Лаго ді Ізео і ніде не міг знайти, де переночувати. От після п'ятнадцяти-шістнадцяти спроб знайшов якусь одну місцину таку собі. Так що я думаю, що зараз теж сезон туристів, коротше, розгар якраз. І знайти десь місце для ночівлі це буде дуже проблематично. Але на крайняк я не знаю, десь, може, в лісі не знайду місце. Ну, щось придумаємо. Для того вони і є пригоди. Ну, але то все мене чекає вечором. А поки що можемо насолоджуватися цим перевалом Муральйоне. Тут вже асфальт трохи старіший, видно, але теж в непоганому стані.
До речі, я зараз спускаюся з другого краю Італії, на протилежній стороні, де я живу. І буду проїжджати недалеко від Сан-Маріно. Сан-Маріно, як ви знаєте, то окрема країна в Італії. Я теж там ще ніколи не був. Якщо комусь дуже цікаво, то я би міг навіть туди спеціально поїхати зняти влог. Вже не цією дорогою, а трошки інакшою. Тож відкрию для себе нові дороги і можемо побувати разом в Сан-Маріно. Пишіть в коментах, кому цікаво. Річка тече, сонце пече, влітку на вулиці так гаряче, бо-бо-бо річ. Хтось дзвонить. Хто це такий? Мама дзвонила. шістнадцять разів повторила з Богом. Так що їдемо з Богом. Червоне. Йой. Ледве всі спинив. Та ти що, я, я кайфанув від перевалу Муральйоне. Дуже гарно на мотоциклі проїхатись по ньому. Мені дивно, що так мало мотоциклістів, але то, напевно, за те, що сьогодні свято в Італії дуже велике. Так, друзі, я вже майже спустився з перевалу Муральйоне і наставив навігатор на свою наступну точку на маршруті, е, озеро Гарда. І пригоди тільки починаються, бо їхати мені ще триста кілометрів. Незважаючи, що я вже проїхав двісті п'ятдесят, ще триста треба їхати. І показує, що ще їхати п'ять годин, а зараз вже третя. Тобто, якщо не зупиняючись, можна доїхати до восьмої вечора. А потім мені ж треба знайти місце для ночівлі. І де я то знайду, де як коли, то все маю встигнути зробити. Але ніхто не зобов'язує мене іменно сьогодні приїхати на озеро Гарда. Тобто я можу зупинитись і десь по дорозі з наметом. Якщо знайду якесь файне місце, коли сильно змучуся, надоїсть їхати, і побачу якусь місцину, то там і зупинюся. Ну, коротше, буде видно, буде видно. Поки що я їду в сторону озера Гарда. Цих світлофорів ціла купа тут. Так, друзі, я вже їду по рівнинам. Я не знаю, де я, десь недалеко біля Форлі. Температура піднялась знов до тридцяти чотирьох градусів. А, коротше, навігатор веде мене кудись, що я й сам не знаю куди, якимись дорогами непонятними, між селами якісь доріжки в полях. Ну, але в тому теж є свій шарм. Бляха, чуть прямо не поїхати, треба направо. Відволікаюся.
Так, телефон нагрівається на сонці, втрачає яркість, нічого не виджу. Можу сказати, що та подушка, що бракувало би я в фосу впав. Та подушка, яку я купив собі на сидіння, гелева, дуже файна штука. Проїхав я вже триста кілометрів. Я не можу сказати, що я дуже добре себе почуваю, але пам'ятаю, що раніше без неї я би не зміг так легко подолати цю дистанцію. А зараз вже триста кілометрів, ти вроді нормально, ще би їхав, ще би їхав. Та їду, та мушу їхати. Куди я дінусь? О, нарешті трохи цивілізації. Виїхав з тих полів, а то, не дай Боже, би щось там все стало. Злетів би в ту фосу. Ти що б робив? Плакав. А так тут хоч люди є довкола якісь. Їзда в стойці. Це щоб трохи розімнути ноги. <clears throat> Я вставати не дуже хочу, бо сонце пече, так що капець. Так хоч трошки вітерець дує, та й легше жити. Так, що скажете на рахунок такої дороги? Варто довіряти Google Maps чи не дуже? Я, я не знаю, ну я довірюся. Подивимося, куди вона мене приведе. Але що це за дорога? Якщо б я був на машині, на бусі і їхала би зустрічно. Як би я мав тут об'їхатися? <gasps> Грушки. Я стою. Так, треба бігом, поки ніхто не бачить. Вау. Одна. Друга. В кишеню. А не збідніють від двох грушок. Стікаємо, би зараз де господар мені солі в сраку не стрілив. О! Добре, хоч з поля з'їхав. Зато дві грушки маю. Сливи ростуть ще. Ще грушки. О, то тут з голоду не пропадеш. Я так поняв, тут, бачите, фрукти вирощують фермери. У нас в Тоскані в основному виноград, вино, а тут фрукти. Кожен регіон робить те, що в нього краще виходить. Так, тут проходить автострада, по якій би ми могли дуже швидко доїхати до озера Гарда, але яка нам не цікава. Наприклад, тому що там нема грушок. От просто тако їду, де всі люди. Мертве місто. Нікого нема довкола, ні душі.
О, дідусь сидить на лавці. Когось чекає. Дай Боже. Просто все закрито, все мертве. Чи то через свято, чи то через жару, чи то нормальна така ситуація тут. Не знаю, не знаю. Так, став би заправити мотоцикл і само собою попробувати грушку. Так, я потратив ще дванадцять двадцять. Ну, якщо чесно, то грушка так собі була. Ще не доспіла. І поки я там сидів, пробував дзвонити в різні кемпінги на озері Гарда. Штук десять передзвонив, всі забиті і не мають навіть одного місця на палатку. Ну, але я собі уявляв, що так буде. Так що, швидше всього, я сьогодні не буду ночувати на озері Гарда, а десь впаду по дорозі. Коли почне темніти, десь якесь місце, то й знайду. Хоч то й не можна по закону, але я надіюся, що мене не спіймають. Так, тільки що став на заправці, випив кави, купив пляшку води, тому ще плюсуємо три сімдесят. У нас в Піомбіно уже два місяці тотальна засуха. Ні каплі доща. Два місяці. Жара неймовірна. Кожен день тридцять п'ять градусів. І саме сьогодні, в цей день, коли я поїхав, куди я їду, на озеро Гарда, щойно говорив з дружиною, каже, що такі зливи були, дощі, грім, блискавка, що капець. І я навіть не знаю, чи то може якийсь знак, але чи добрий, чи поганий, без поняття. Як я казав, в мене нема з собою дощовика, а я їду так далеко, і дощ почався ззаді мене. Надіюся, що мене пронесе. Хоча я, ну, схрещував пальці, по ідеї то має працювати, так? Поки що все добре, поки що все йде по плану. Ця башня теж крива, як у Пізі. Прикол. Ну тут села відрізняються від тих там, де я. Там, де я, там все ці труски, труски, труски. Все таке в середньовічному стилі. А тут все більш сучасне, бачите? Хоч є старі хати, але скільки цій хаті буде років? Ну, максимум, ну, максимум сімдесят, сто. А там, де я, труски, там і по тисячі років є будинки.
Так, виїхав на швидкісну дорогу безплатно. Тут обмеження швидкості сто десять кілометрів в годину. І їду в сторону Верони. Уже по шостій годині і здало би ся навіть десь щось дивитися по сторонам, може де палатку кинути. Щоб не було такого, <laughs> що я зараз доїду до озера, там стемніє, і що я буду далі робити, де я буду шукати місце для палатки. Ой, але хочеться як, якомога більше проїхати, щоб вже завтра зранку мати час об'їхати озеро. Ай-ай, не знаю, не знаю, ще їду поки що. Бо то не дуже так і є багато місць, де можна заїхати з палаткою. Побачимо, побачимо.
Побачим, побачим.
Ще годинку-дві часу маю, поки сонце повністю сяде. Якийсь я розгублений. Проїхав кілометрів п'ятдесят, аж поки поняв, що мені не вистачає другої камери GoPro. <clears throat> Я на весь час е, у мене тут було в кишені в куртці. Могла й випасти. І більше би я її не знайшов. А перше, коли ставав, йшов в бар, лишив ключі від мотоцикля на сидінні. Хтось міг прийти, завести і поїхати. А поки я собі щось так їхав, ти балакав, то виявилося, що я майже приїхав вже. Ха-ха! Поливайка. А, що тут? Та ні, тут все загороджено. А там автострада. Не варіант. А сюди що? Е, ні. Якесь село. Так, а ну якийсь цей. Якийсь поворот є. Йдемо пробувати можливості офроуда цього мотоцикля. Куди мене приведе ця дорога, я не знаю. Чи буде щось там. Якась місцина в кущиках. Ну. Зараз як заведе до когось до, до хати, це буде epic fail.
Як думаєте, тут хтось ходить? Чи то чиясь територія приватна, чи ні? Йоп, пересите. Так, тут я сильно на... на виді у когось буду. Так що тут не варіант. А сюди? Ну, не виглядає, що сюди часто ходять і їздять машини, правда? Якщо я десь тут заникався. Не знаю. Поки що стою тут. Так. Мотоцикл треба розвернути в іншу сторону. Лайфхак. На поготові, щоб тікати був. Що, швидше всього, я тут і переночую. Я взяв з собою такий цей спальний мішок, палатку нову замовив в інтернеті на Амазоні, потім вам покажу. І матрасик надувний. І то все зараз буде розпаковка, бо я ще не користувався ні палаткою, ні надувним матрасом. І ще проблема, що комарі сильно кусають. Ах. Так, тепер матрас. По ідеї, тут має вже бути вмонтований насос. Зараз, зараз глянемо. Все, готово. Залишилось його запхати в палатку. Можна спати. Двохмісний. Потратив я приблизно п'ять хвилин часу, щоб його надути. Прикольний. дев'ятнадцять євро. Дивіться, став просто ідеально. Заодно покажу вам свої апартаменти на сьогодні. тридцять квадратних метрів. Тут спальня, там вітальня, кухня.
Шикарно, шикарно, супер просто. Зараз йдемо, подивимося, що там по вечері. А на вечерю у нас такий американський сухпайок. Якось мені його вручили за донат на З С У. І хоч він вже, напевно, трошки просрочений, але у мене моцний желудок, я думаю, що я це перетравлю. Для тих, кому цікаво, що всередині в сухпайку американському. Мені теж цікаво, бо я ніколи не бачив. Мушу знімати в палаці з поганим світлом, бо такі комарі там, як коні. Так, що тут у нас є? Breakfast раціон. А, так у мене таке сніданок, обід і вечеря, походу. А, ну, це, виходить, мій обід сьогодні. Добовий польовий набір продуктів. Я сьогодні увесь день нічого не їв. І от я не хотів навіть, серйозно. Це нормально так? Збройні сили України, а там Armed Forces of Ukraine. Це що, виходить, то український, а не американський? Щось думав, що американський.
А я думав, сова.
Та, походу, це український. Раціон вечері. Збройні сили. Раціон обіду. <laughs> Раціон сніданку. Окей. Ну, е, відкриємо вечерю, раз у нас вже вечір. Маємо тут печенюшки, волога серветка, сіль, цукор, чай, мед. Ну і тут сам хавчик. Що тут таке у нас? Каша перлова з яловичиною, овочами та перцем солодким. І є навіть ложка. Шикарно. Коротше, друзі, я зараз поїм ще трохи і йду спати. А якщо вам цікавий такий контент, підтримайте мене, поставте клас, напишіть коментар, підпишіться на канал. І вже завтра зранку поїдемо дивитися на озеро Ґарда. Так що, до нових зустрічей, па-па, до наступної серії.